Ну що ж, друзі, всім привіт! І ви, як завжди, на каналі Кавуновий футбол. І сьогодні у нас з вами такий незвичайний формат. Сьогодні ми з Толіком будемо робити прогнози на 5 матчів чемпіонату світу, відбор. І 3 з них буду я і 2 Толік. Ми будемо перемикатись. Тобто, один матч розкажу я і інший Толік. Потім, коли він це відео запише, свій прогноз, то я скажу, чи я погоджуюся з його думкою. І потім почну розповідати вже свій наступний матч. Я впевнений, що буде дуже цікаво, але перед тим, як почати це відео, хотів би вас, як завжди, попросити вліпити вподобайку, підписатися на наш YouTube канал, а також обов'язково натиснути на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Ну а ми починаємо! Ну і хотів би я розпочати з матчу Чехія-Хорватія. Що ми з вами скажемо про Чехію? Має поки що в групі 5 матчів зіграно, 4 перемоги і одну поразку якраз таки проти Хорватії. Не абияку поразку, а 5-1. Начебто збірні дуже рівні. Можливо, невеличкий фаворит була саме Хорватія, тому що вони грали на домашньому полі. Але можна згадати, наприклад, як вони на Євро 2020 тоді зіграли в нічию. І я, якщо чесно, взагалі не очікував те, що буде настільки впевнена перемога від Хорватії. Але все ж таки сталася впевнена перемога. Просто не було Чехії на полі. Вони зрівняли на 62-й Чехія. І за 28 хвилин вони пропустили 4 голи. Просто жах. А що ми з вами скажемо про Хорватію? Ну, 4 матчі, 17 забитих і 1 пропущений. Якраз таки від Чехії. Єдиний. Дуже гарно грають в захисті. Ну, там, в принципі, і суперники такі не дуже сильні, ну, окрім Чехії. Але все одно, всього-навсього один пропущений, це, звичайно, дуже добре. Ну що ж, друзі, якщо ми з вами будемо підходити до підсумку в цьому матчу, я думаю, те, що тут буде, скоріш за всього, результативна нічия із рахунком 2-2. А ми зараз послухаємо з вами думку Толіка на наступний матч.
Всім привіт! Дякую, Мішаня, що виділив мені трошечки ефірного часу. Я спробую проявити себе на максимумі для того, щоб ти і надалі давав мені таку можливість. Ну і, звичайно, щоб не розчарувати наших глядачів. Скажу ще пару слів від себе щодо прогнозу Міші на матч Чехія-Хорватія. В принципі, погоджуюсь, хорватам не потрібна ця перемога. Якби їм тут і зараз от кров із носу це треба було, вони б розірвали цих чехів, я впевнений, як казав Олег Гусєв, і на піску, і на пляжі, і в морі, і де завгодно, заплющеними очима, з виколотими і так далі. А так що, береш, граєш собі в нічию, а інші команди в цій групі, ну, це просто посміховисько, спокійно їх далі перемагаєш і маєш перше місце. Тому якось на жилах щось рвать на собі футболку, не думаю, що це занадто потрібно хорватам. Плюс до цього чехи будуть грати вдома. Звичайно, що рівень їхнього тактичного футболу, ну, малюнок гри в цілому, завжди залишає бажати кращого, але боротьба, стандарти, це вони точно можуть запропонувати хорватам. І я впевнений, що мінімум один гол від них в цьому матчі і буде забитий якраз таки з якогось кутового, штрафного, там десь в радіусі 35 метрів від воріт. Це чехи можуть і зроблять. Ну, а хорвати будуть їх на контратаках розривати.
Ну а в мене є можливість поділитися з вами своєю думкою, дати прогноз щодо визначального, вирішального, як хочете його називайте, моменту для нашої збірної. Так, я кажу про матч Україна-Ісландія. А точніше, навпаки, так грають в Ісландії, де вулканів, на жаль, більше, ніж позитивних моментів в грі «Динамо Київ». Ой-ой-ой-ой-ой-ой, коли зараз говориш про нашу збірну, то, по-перше, важко не вживати якусь ненормативну лексику, а по-друге, дуже важко зрозуміти, з чого почати, тому що моментів, які хочеться з вами обговорити, дуже і дуже багато. Давайте почну, мабуть, з такої моєї думки, можливо, непопулярної чи щось подібне, але мені здається, що ми занадто багато надаємо значення ось цій нічийній грі проти Азербайджану. Так, щодо картинки, ну це жах, результат також проти такої збірної грати 1-1 і мати 1-2 удари в ствір воріт, це, звичайно, нема про що балакать, дно, ушльопки і так далі. Проте, якщо подивитись в турнірну таблицю і якось трошечки вміти рахувати, де плюс-мінус, тому що в нашій групі явно це проглядується, де хто буде набирати очки, а де втрачати, то для нас ця нічия, грубо кажучи, нічого не змінює. Лише те, що тепер нам хоча б раз однозначно треба перемагати ісландців, які зараз на ніфіга собі якому підйомі. От якби скандинави витащили хоча б нічию з французами, то так, наших би треба було поливати всім, чим можливо, що вони втратили ці два важливих залікових бали проти Азербайджану. А так, негативний результат з Азербайджаном, з огляду на те, що зараз в турнірній таблиці, це була б лише поразка. А нічия, ну тепер нашим треба не грати в нічию проти ісландців. А як ви знаєте, для нашої збірної дуже погано, коли нас влаштовує нічия. Нашим треба завжди просто, щоб от лише перемога нас влаштовує. Тому що коли вони знають, що можуть зіграти на нулі, то це завжди поразка. Завжди. Я не пригадаю жодного випадку в історії нашого футболу, коли от треба було зіграти на нічию, і ми такі, да, спокійно нічия. Ні, ми починаємо сразу кудись в 10 захисників ставати, далі 40-50 метрів, ну, центр поля – це наш максимум, не виходити і потім чомусь не розуміти, як ми програємо 2-3-0. А от коли півень в сраку клює, то наші хлопці, в якій би вони формі не були, все ж таки вміють себе якось налаштувати, я не знаю, змусити, згадати, для кого вони взагалі грають. Тому так, треба зараз перемагати ісландців або в кінці вже в останньому турі в Варшаві, де буде більша підтримка для нашої збірної, однозначно, скільки там буде, тисяч 30, не знаю, скільки стадіон вміщає. Ну, я б краще це не відкладав на потім, краще це зараз зробити в Ісландії, звичайно, важче, але потім ісландці можуть знов-таки щось нав'язати французам. Ви ж бачили, вони мали з ними грати навіть нічию. Окрім того, що вони вели, потім все ж таки пропустили два штуки, але не здались, ні. Забили потім на 88-й і, ну, дуже спірне рішення арбітра. Ну, я, якщо чесно, якби от нам з вами, українцям, відмінили такий гол, да, ми грали проти французів, програвали 1-0, забиваємо такий гол там на 88-й, 90-й хвилині. Та ти що, ми виплювали, шукали без раду, скільки би можна. Тому так, за ісландців шкода, але з огляду на те, що це наш конкурент, то слава Богу. Тому якщо без непередбачуваних обставин ми і ісландці програємо французам, обидвоє обігруємо Азербайджан, так, Не треба на цьому зупинятись, просто обігруємо Азербайджан. Так, це можливо, я думаю. І ми набираємо з ісландцями 4 очки. Такий розклад нас влаштовує. Звичайно, що головна персона цих двох матчів – це Сергій Ребров. Якщо ми зараз програємо ісландцям, це одразу звільнення. Все. Якщо ми програємо ісландцям, про чемпіонат світу можна забувати тут і зараз, одразу махати ручкою, в тому числі і Сергію Реброву. І от я, як людина, яка максимально його не переварює, оцю от агресію його до журналістів, ось цей футбол збірний, безпорадний, який людина не може стабілізувати вже за 2,5 роки. Ну, можна вже було б це зробити? Ні, навіть, напевно, вже і більше, 3 роки. Ну, цього не видно взагалі на футбольному полі, якогось прогресу чи так далі. Начебто якийсь один матч десь щось більш-менш. Це так я щось вигадую, напевно, не було ніякого більш-менш матчу, окрім з Молдовою. Зазвичай або погано, або дуже погано. То я не знаю, може для нас, для вболівальників, краще, щоб зараз збірна програла ісландцям і Реброва копняками туди, назад в Марбелью, в Іспанію. Може так. Хоча б все одно, як би ця збірна, там, всі управлінці не срали би на нас з Великої гори, ну хочеться ж вболівати, правильно? Хочеться якогось свята, якогось позитиву, тим паче, що в нашій країні цей позитив зараз дуже і дуже важко знайти. Але що виходить? Це не якась шалена, неймовірна задача набрати 4 очки проти ісландців і виграти Азербайджан. І що? Це все зробиться, і що забудеться? Ребров виконав задачу, вийшов на чемпіонат світу. Так, ще плей-офф треба пройти, але там такі збірні плюс-мінус нашого рівня або навіть слабше. І все це забудеться, ну якось, я думаю, що так це не працює. І в будь-якому разі після цього відбіркового циклу треба звільняти цього спеціаліста. Так, Мішаня мені сказав, щоб я довго не розсусолював, тому що він мені другий матч просто-напросто не дасть обговорити, тому буду потрошки переходити до підсумків і того, чого я очікую в цьому матчі. Ну, ісландці зараз, і в цілому, якщо ви помітили, скандинавський футбол на ніфіга собі якому підйомі. Лише шведи якось цю всю картину псують. Ви бачите, що норвежці творять. Данці завжди такими були, але норвежці. Збірна просто розносить в пух і прах Італію, і я впевнений, що займе перше місце в цій групі і піде одразу на чемпіонат світу, де вони ніколи не були взагалі. Ось так от. І ісландці не виключення, наскільки впевнена гра проти Азербайджану, так, перші 40, там 45 хвилин було дуже складно, але далі дотиснули і врешті-решт, що ми маємо, аж 5 штук забили. На відміну від наших хлопців, так, той матч не хочеться згадувати. І проти французів знов-таки шалена гра, красавці. І взагалі мене дивують котирування букмекерів щодо цього матчу. Ми невеличкі навіть фаворити. Не знаю, це що, за якісь старі заслуги ще за 3 золотих м'яча Шевченко, Беланов, Блохін, чи за що, чи за чвертьфінал чемпіонату світу і Паненко Мілевського. Та ні, я не думаю, що ми зараз сильно краще ісландців. Але все ж таки спрогнозую, якось, не знаю, наштовхну наших хлопців на те, що вони захочуть в цьому матчі просто показати, хто вони тут і зараз, якось, не знаю, довести в першу чергу самому собі, що вони можуть. І мій прогноз на цей матч буде перемога нашої збірної з рахунком 2-1. Матч буде неймовірно складним, дуже рівним. Ми будемо тримати м'яч, ісландці десь 3-4 рази вибіжуть в свої разючі контратаки. Я був тоді на матчі, коли за вихід на чемпіонат Європи, вирішальний матч, коли ми виграли 2-1.
Ці контратаки ісландців тоді вони ще були не в такій формі далеко. Ми тоді були більшими фаворитами, ніж зараз. Ну, це було страшно. Ну, а якщо ти вболівальник Ісландії, то це просто неймовірно. Але я думаю, що вони все ж таки заграються. І от як тоді вони нас перемагали 1-0, і так начебто грали в закритий футбол, ми грали першим номером. Але як ми забили обидва свої м'ячі? На контратаках. Так ви можете сказати, немає Мудрика, немає Циганкова, якраз таки, який тоді втік, що один, що другий. Але все одно є кому це робити. От бігати – це точно про нас. Бігати ми можемо, і десь ісландці можуть дійсно загратися, піти на нашу половину чуть ли не всім складом, і там ми їх і покараємо. Власне, тому і такий рахунок від мене. А далі я передаю своє слово Міші. Мішані, лише дам одну пораду, будь ласка, не сплутай назви збірних, які ти зараз будеш обговорювати.
Ну що ж, друзі, послухали тільки що думку Толіка з приводу матчу Ісландія-Україна. Він сказав те, що Україна виграє 2-1. Я повністю погоджуюся з його думкою. Я впевнений, те, що цей матч для нашої збірної буде дуже непростим, тому що я думаю, що ви бачили, як Ісландія показала бій французам, тому так, мені здається, що тут жодних питань не може бути. А мій наступний матч – це буде Швеція-Швейцарія. Це матч таких країн, які люди дуже часто путають, наприклад, як Австрія, Австралія, Словенія, Словаччина, Італія, Іспанія, щось таке. Швейцарія в своїй групі два матчі зіграла, два матчі виграла, а от у Швеції ситуація погірше. Два матчі і всього-навсього одне набране очко. 2-2 зі Словенією, ну начебто не так критично, хоча мали і вигравати, пропустили вже там на останніх хвилинах буквально. Але потім поразка 2-0 від Косово. Серйозно? В Швеції є такі зіркові нападники, як Дьокереш, Ісак. Що з ними було в матчі проти Косово? Не було Швеції. Не було Швеції проти Косово. Це взагалі просто повний жах. От просто повний. Швеція грає у себе вдома. Ну, Швейцарії буде дуже непросто, насправді, тому що, ну, збірні достатньо рівні, дуже рівні. Єдиний раз, я саме пам'ятаю цей матч між цими збірними у 2018 році, коли вони грали в 1/8 чемпіонату світу. Тоді Швеція мінімально здолала Швейцарію 1-0. Тоді це ще була, як на мене, краща Швеція, яка тоді до чвертьфіналу дійшла, і там вже поступилася англійцям. Але зараз у Швеції все дуже критично. Прям дуже. Навіть не дивлячись на те, що в цій збірні виступають дуже зіркові нападники. Не так давно, якщо ви згадаєте, то Швеція програла 3-0 Азербайджану. Да. Це, звичайно, треш. Ну, дивіться, друзі, якщо ми будемо підходити до підсумку в цьому матчу, то, ну, скоріш за всього, тут буде якась така нічия. Я думаю, що матч не буде дуже результативним.
Буде рахунок 1-1. Такий простий рахунок. На мою думку, не буде багато моментів, буде достатньо рівна гра, тому саме такий рахунок. А зараз Толік буде вам казати свою думку на інший матч.
Так, дійсно, в шведському футболі на рівні збірних зараз якийсь занепад, як начебто вони щойно пережили битву під Полтавою. І бачите, навіть два таких нападники, як Дьокереш і Ісак, які в сумі стоять більше 200 мільйонів, ну, їх цього року якраз купили, якщо скласти, така сума і виходить, не можуть замінити одного неймовірного бога футбола Златана. А щодо Мішиного прогнозу, блін, не люблю це казати, але я з тобою погоджуюсь. Мені більше подобається казати, що ти лопух, який нічого не розуміє, але дійсно в цьому матчі має бути якась така гнила нічия, максимально неяскравий футбол. Ото як він згадав, Міша згадав, що була в них зустріч на чемпіонаті світу, мінімальна перемога. Я думаю, що тут щось таке саме може бути легко один, максимум два м'ячі, тому що швейцарцям у них зараз два виїзних матчі, і це для них час істини. От проти шведів і проти словенців. Якщо вони тут беруть 4 очки, неважливо, де нічия, де перемога, все, чемпіонат світу гарантований, навіть дві нічиї. Ну так, група максимально рівна. От із всіх груп це найрівніша, яка може бути. Немає явного аутсайдера, але все ж таки, на мою думку, є явний фаворит, і це швейцарці. Ну а від мене ви зараз почуєте прогноз на матч двох команд, які все ж таки грають в більш такий бойовий футбол. Можливо, їм би краще кудись цим футболістам 11 тим, 11 тим, особливо одним. Я ж не сказав поки який матч, то зараз почуєте піти кудись в самбо, я не знаю, в регбі чи так далі. Я кажу про матч Шотландія-Греція. Дуже цікава ця група мені. Є явний аутсайдер Гібралтар, а далі знов-таки Данія, Шотландія, Греція. Ну, в принципі, кожен в теорії, так, Данія сильніше виглядає, але кожен в теорії може зайняти третє місце і кожен може зайняти перше. На папері все ж таки Шотландія із цих трьох збірних мала би бути на третьому місці, а греки чуть ли не нав'язувати таку дуже і дуже якісну боротьбу данцям за першу сходинку. Але ви ж бачили, греки були фаворитами в своєму домашньому матчі проти данців і безпорадно, безпощадно програли їм 0-3. Ця поразка їм може коштувати дуже і дуже багато. Потім перемога над Гібралтаром, так, три очки є, але шотландці, в свою чергу, змогли відібрати очки в данців. Так, жахливий матч, 0-0, скатали що, скандинавське дербі, ну, Шотландія це не скандинав, але також хрестик в них там є, просто трошки в іншій формі, може договорняк, може ні, то вже не до мене питання. І Шотландія зараз неймовірно виграшній позиції для того, щоб зайняти другу сходинку. Вони можуть це зробити абсолютно спокійно і навіть зазіхнути на першу. Тут зараз в тебе матч вдома, тебе начебто влаштовує і нічия, щоб відсікти потенційного свого суперника за другу сходинку, і вже другу ти майже, ну так, на відсотків 70 собі гарантуєш, а потім з данцями пробуй здобувати навіть позитивний результат і щось типу першого місця навіть собі малювати і здобувати. Хоча ви всі бачите, які греки зараз, що в них відбувається. Мені здається, що зараз всі збірні піднімаються, окрім нашої. Ісландія, я сказав, так, Норвегія, греки. І ще там по-любому можна згадати багато і багато, просто Все ж таки хочеться більше говорити конкретно про цей матч. Я не знаю, чому в наших якось лише нижче і нижче все йде. Греки в тій Лізі націй всіх розривали, англійців тоді навіть виграли. Класно грають, ну мені подобається ця збірна. Шотландці, в принципі, це така мактомінозалежна збірна. Якщо гравець на полі є на полі, то Шотландія, в принципі, може нав'язати боротьбу абсолютно будь-якій збірній, якщо це не перший тур чемпіонату Європи проти Німеччини. А якщо немає, то вони, в принципі, там можуть, окрім Сан-Марино і Гібралтару, програти абсолютно кому завгодно. Ну, а якщо ми переходимо до прогнозу в цій зустрічі, то для мене тут ситуація дуже схожа на матч, який ми вже обговорили в цьому відео, а конкретно Чехія-Хорватія і Швеція-Швейцарія. Одній команді дуже треба перемога, а іншій, ну, нічия так нічия. А перемога кому потрібна? Звичайно, грекам, але вони грають на виїзді і ще де в Шотландії. Ви пам'ятаєте, як Шотландія, до речі, нас тоді розірвала не за рахунком, ми навіть там до останнього могли претендувати на нічию, але по грі, коли вони грають в себе вдома, це вау. Але я впевнений, що британці не будуть ризикувати, щось там думати сильно про перше місце, їм нормально і друге, краще тут собі зіграють нічию. Тому результат від мене на цей матч 1-1. Навіть при такому рахунку Греція явно ще не буде полишати своїх надій зайняти хоча б друге місце, тому що ще буде матч з данцями. Тут в цій групі немає такої команди, як Франція, Італія, якогось явного лідеру. Кожен може забрати очки в кожного, тому в греків все одно ще свої шанси будуть. Так, друзі, ну ось такі мої думки були по цьому матчу і по попередньому. Не перемикайтесь, тому що зараз ще буде дуже цікавий матч від Міші. Але просто від себе додам, що ви могли помітити, що я не випускав відео на останні два тури. Я завжди випускав на абсолютно кожен тур української прем'єр-ліги. А на останні два чомусь відео не було. Це не просто так, тому що в мене були якісь справи чи щось подібне, не було можливості, ні. Чомусь відео дуже сильно просіли по переглядам і по вподобайкам. Тому, будь ласка, якщо вам щось не подобається, пишіть про це в коментарях. І так само, якщо вам подобається, також. Тому що, от, наприклад, якщо ви будете писати більше коментарів під цими відео про УПЛ мої, то вони будуть краще летіти в трендах. І це мене буде мотивувати. А коли я бачу, там, що я роблю це відео, там, годину записую, і потім ще 4-5 годин монтую, а викладаю там 130 переглядів, то, на жаль, це мою мотивацію опускає максимально низько. Тому я дав і собі, і вам трошечки перепочити від всього цього діла, але після перерви збірних обіцяю, що ми з вами продовжимо. Особливо, знов-таки, якщо ви підтримаєте мене в коментарях. В принципі, в мене на цьому на сьогодні все. Зараз не перемикайте, знов-таки буде Міша, а я з вами прощаюсь.
Не засмучуйся, Толь, якщо не залітають твої відео. Я впевнений те, що далі вже точно все буде покраще. Але що стосовно твого прогнозу? 1-1 достатньо непоганий прогноз, але я все ж таки трішечки з тобою не погоджуюсь. Я думаю, те, що тут буде мінімальна перемога Шотландії, і матч, плюс ще до цього, буде результативним. Тому я вважаю, те, що тут буде перемога Шотландії із рахунком 3-2. Ну і мій останній матч на сьогодні – це Іспанія проти Грузії.
Вони зустрічалися між собою не так давно, в 1/8 Євро. Там Іспанія взагалі не помітила грузинів, навіть не дивлячись на те, що грузини навіть вийшли вперед перші проти іспанців. Але було видно, наскільки Іспанія краще за грузинів і просто не залишила їм жодних шансів. Що ми з вами зараз скажемо взагалі на становище цих команд? Ну, в Іспанії все добре, 3-0 Болгарію виграли. Потім якимось дивом, я не знаю, на виїзді 6-0 Турцію. Ну, зрозуміло, що Іспанія була фаворитом, але щоб настільки, я не знаю. А Грузія? Що Грузія? В першому турі 3-2 програли Турції, ну, майже, майже закамбечили з 3-0, але потім все ж таки реабілітувались і обіграли 3-0 болгарів. Болгарів це ж правильно, так? Ну, мені здається, що ні, але неважливо. Болгарія, вона зараз іде на останньому місці в своїй групі. Жодного забитого, 6 пропущених і 0 забитих. Ну, Болгарія, вона сама по собі така не дуже збірна по футболу. Дивіться, друзі, якщо ми з вами будемо підбивати підсумок по цьому матчу, підходити до результату, то, на мою думку, тут має бути впевнена перемога іспанців, навіть не дивлячись на те, що зараз Ямаль травмований, але все одно я думаю, що вони навіть без Ямаля справляться. Знову ж таки, той самий Міріно, півзахисник, ну дуже добре грає. Та і що, там не тільки якби Меріно, там ще є Педрі і цей, і Ферран Торрес. Тому я думаю, що вони спокійно закриють грузинів, буде розгромна перемога. І щось мені в голову лізе такий результат, який був на Євро 2024, такий самий. 4-1. Ну що ж, друзі, ось такі були мої думки і Толіка також по цих матчах. Пишіть, що ви думаєте з приводу цього відео в коментарях. І взагалі напишіть, чи сподобався вам такий формат, щоб ми знали, чи треба нам випускати такі відео, тому що ми все ж таки знаходимося в інших містах. Якщо ви напишете в коментарях, що вам сподобався цей формат, то ми будемо старатися записувати такий формат якомога частіше. Ну, а якщо ви додивились це відео до кінця, то воно, вірогідно, вам сподобалось. Тому, як я казав вже на початку відео, вліпіть вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, а також обов'язково, я це перевірю, навіть не сумнівайтесь, натисніть на дзвіночок, який задзвонить саме тоді, коли треба. Ну а на сьогодні це все. До нових зустрічей!